Палаюча підстанція в Курській області, негайне виведення росіян із Запорізької атомної станції. Де тепер воюватимуть вагнерівці? Та чому російські та білоруські спортсмени можуть повернутися на міжнародні змагання? Все це у дайджесті новин Несеться далі. Служба безпеки України провернула чергову спецоперацію. На відео видно момент влучання дронів у електропідстанцію у Курській області Росії. Один з трансформаторів спалахнув. Пізніше про це звітував губернатор області. Наші джерела в ес бе у зазначили, що саме до цієї підстанції, зокрема, були підключені важливі військові об'єкти ер еф. Раніше губернатор Курської області Старовойт казав, через атаку знеструмлені п'ять населених пунктів та лікарня. А в Міноборони Росії переконують, що їхнє пе пе о знищило одинадцять дронів, один над Калузькою областю та десять над Курською. Також ес бе у вдалося знищити російську радіолокаційну станцію «Каста». Вона нібито визначає повітряні цілі на малих висотах та виявляє навіть літальні апарати з технологією стелс, казали самі росіяни. Цікаво, а дрон ес бе у яку технологію мав, що «Каста» його просто не побачила? Негайно повернути Запорізьку атомну електростанцію під повний контроль України. Така вимога резолюції Міжнародного агентства з атомної енергії, яку схвалили на Генеральній конференції. Резолюцію підтримали шістдесят дев'ять країн. В ній МАГАТЕ закликає ер еф негайно вивести увесь військовий та інший неуповноважений персонал із ЗАЕС та повернути станцію під повний контроль України відповідно до існуючої ліцензії. Що дає оголошення резолюції, спитаєте ви? В плані припинення дій з боку Росії фактично нічого. Це чергове декларування позиції. В самому тексті резолюції йдеться про те, що Росія не прислухалася до попередніх закликів Ради керуючих негайно припинити всі дії проти та на ядерних об'єктах в Україні. Що буде, якщо росіяни підірвуть споруди на Запорізькій АЕС? Про можливі ризики ми вже розповідали. Наскільки є небезпечними речовини в енергоблоках ЗАЕС, ви можете подивитися в цьому відео. Путін доручив екс-командиру групи «Вагнер» Андрію Трошеву формувати добровольчі підрозділи для війни в Україні. Ці формування будуть призначені для виконання бойових завдань насамперед у зоні активних військових дій. Це російському виданню підтвердив речник Кремля Пєсков, а також зазначив, що Трошев офіційно працює в Міноборони Росії. Як ви, мабуть, пам'ятаєте, такий прогноз, що бійці Вагнера просто перейдуть під контроль Міноборони, нам аналітики давали у цьому відео. Можете його переглянути, аби зрозуміти, як працює інститут найманства Росії. Також вагнерівці, ймовірно, почали передислоковуватися назад в Україну, як раніше писали аналітики. Їх перекидають на Бахмутський напрямок, в якому статусі точно невідомо, але, ймовірно, окремі особи перейшли до частин офіційних сил Міноборони Росії та інших пе ве ка. Таку інформацію, принаймні, ми маємо від Міноборони Великої Британії. Це психологічна операція. Кількість бійців невелика і виконувати серйозні завдання вони не здатні.
Так говорить Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ зе ес у. І трохи спортивних новин. Російським спортсменам дозволили взяти участь у Паралімпійських іграх двадцять чотири у Парижі. Вони виступатимуть під нейтральним прапором. Відповідне рішення ухвалили сьогодні під час засідання Генасамблеї Міжнародного паралімпійського комітету в Бахрейні. Нагадаю, членство російського та білоруського паралімпійських комітетів на тлі повномасштабної війни проти України призупинили в листопаді двадцять другого року. Того року спортсмени цих країн не виступали на Паралімпійських іграх у Пекіні. Але це ще не все. Попереду засідання Міжнародного олімпійського комітету. Воно заплановане на п'ятнадцяте-сімнадцяте жовтня в Індії. І там також розглядатимуть участь російських та білоруських спортсменів в Олімпійських іграх двадцять чотири у Парижі. Це тривожний сигнал для України. Про це заявила народна депутатка, голова підкомітету з питань спорту, вищих досягнень та спортивної діяльності Ольга Саладуха. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Вона закликала керівництво МОК ухвалити рішення, яке піде на користь світовому спорту, а не на користь проросійських лобістів. Ми, в свою чергу, обов'язково вам розкажемо, чим закінчиться засідання МОКу. А поки чекатимемо від вас зворотного зв'язку у вигляді коментарів під цим відео.